Цікава юридична історія на сьогодні. Це я відмітив. Ну, така історія в мене в голові. Правила дорожнього руху, інвестиційний клімат. Там приїжджає якийсь шейх, не знати яких там еміратів, в якусь державу з чемоданом грошей, хоче інвестувати у ці кошти в економіку держави. Ну, йому розказують графіки, розказують, як у нас тут добре, у нас тут взагалі все прекрасно, всі законослухняні, банки не банкрутують, гроші ніхто не краде. Ну, майже така ідилія, як в Україні. Але він каже, ну давайте не так, наймає собі автомобіліста і каже, повози мене цілий день по вашій столиці. Ну, той його возить, а той собі щось записує в свій блокнотик, відмічає, а вечором його питають, ну і що ви там, навіщо ви це робили? А він каже, основний показник для визначення, чи в державі дотримуються законів, чи дотримуються правил, чи є повага до особистості, до власності один до одного, це чи порушують правила дорожнього руху. От такий от критерій правової культури суспільства.